Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 216-та доба триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто розповідає світу правду про цю війну. А прямо зараз ми будемо говорити про ситуацію в Маріуполі. Наш спікер сьогодні – це Вадим Бойченко, міський голова міста Маріуполя. Пане Вадиме, ми вас вітаємо.
Дякую. Навзаєм вітаю вас.
Пропоную розпочати з найактуальнішої теми сьогодні, мабуть, це псевдореферендуми, які відбуваються на окупованих територіях наших. Що зараз у Маріуполі відбувається з цим, як вони проходять і про що говорить місцеве населення?
Дякую. Дуже правильне запитання відносно того, що відбувається. Перше, що треба визначити, що таке взагалі референдум. Що це таке? Це сьогодні інструмент, який визначає пряму демократію. Якщо ми будемо прискіпливо дивитися в цей термін, що це пряме волевиявлення більшості людей, то як це можна зробити сьогодні на окупованих територіях? Якщо ми подивимося на Маріуполь, який до війни був 541 тисяча людей, і сьогодні там тримають в окупованому Маріуполю через це фільтраційні центри, не дають змоги виїжджати людям з Маріуполя, більше 100 тисяч населення, можемо ми сьогодні говорити про більшість людей? Ні, ми не можемо говорити про більшість. Де сьогодні більшість людей перебуває? Більшість людей перебуває, дякуючи сьогодні кожному маріупольцю, безпосередньо на мапі нашої держави підконтрольної частини України. Скільки таких людей? Більше 200 тисяч людей виїхало на сьогодні підконтрольну частину нашої держави. Як відбувається сьогодні так званий Псевдореферендум. Тобто це неможливо називати референдумом. Чому? Тому що це соціологічне опитання, я так вважаю. Це моя особиста думка. Чому? Тому що сьогодні це невеличка частина людей, яка має ставити щось на кшталт тої галочки. Чому? Тому що до кожної оселі приходить чоловік з автоматом і просить тебе, а можете ви проголосувати? Що людям робить, коли до тебе до оселі приходить чоловік або жінка з автоматом? Вони що роблять? Вони вимушено йдуть на це. І це невелика кількість людей, яка сьогодні ставить цю вимушену галочку. Якщо ми подивимося, вони ж самі про це кажуть. Скільки це людей? 20% від тих 100 тисяч, яких вони примусово утримують в місті Маріуполь. Це може бути інструментом прямої такої демократії? Ні, це не може. Що це? Це соціологія. Вони роблять сьогодні соціологічне опитання. І сьогодні ми бачимо, що невеликий, дякуючи сьогодні кожному українцю, кожному маріупольцю, який не ставить цю так звану галочку, і ми бачимо, що таких людей дуже мало. І вони скаржаться на це. Ви ж бачили все це відео, як вони ходять по вулицям і вигукують: виходьте, будь ласка, голосуйте. А ніхто не виходить до них. Чому? Тому що сьогодні люди розуміють, хто зруйнував їх оселі. Треба розуміти, що неможливо проводити референдуми так звані в місті, яке знищено на 50%. Місто, яке пошкоджено на 90%. Місто, яке, на жаль, завдало такого жаху і страху від російської агресії, яка вбила більше людей, ніж фашисти за 2 роки окупації, за 2 місяці. Про яке волевиявлення можна сьогодні казати? Про яке пряме таке демократичне виявлення можна казати? Це соціологія, це соціологічне опитання, яке проводить сьогодні Російська Федерація на території окупованої Маріуполя і крапка.
Але соціологічне опитування з автоматами теж собі така практика.
Погоджуюсь на 100%. І ще хочу додати, головне, що відбулося в суботу 24-го. Що відбулося? 24 вересня всі шановні українці-маріупольці, там, де сьогодні створені такі центри підтримки та допомоги маріупольцям, я Маріуполь, вони вже запрацювали в найбільших містах, це 13 наших міст, на нашій мапі нашої держави запрацювали ці центри, і люди тисячами вийшли і кажуть: ні псевдореферендуми, так Україні, Маріуполь є, був і буде залишатися українським містом.
Це була дійсно надихаюча акція, коли маріупольці по всій нашій країні вийшли і сказали, що Маріуполь – це Україна.
І треба розуміти, що на мапі нашої держави, тобто на території підконтрольної частини України, сьогодні більшість людей, тобто більше 200 тисяч населення, вийшли в суботу, 24 вересня, і сказали ні цьому референдуму. Там залишається ще раз 100 тисяч людей, і Як вони самі кажуть, що 20% і там майже всі 70% це літні люди, які не мають змоги виїжджати, їх примусово утримують, і їх под дулом автомата примусово так казали, що ставте цю галочку. Як вони могли відмовити чоловіку, який приходить з автоматом?
Пане Вадиме, наступне питання, яке теж дуже актуальне сьогодні, це мобілізація наших людей там, примусова мобілізація, яку прямо зараз хочуть і вже, наскільки нам відомо, вже впроваджують окупанти. Яка ситуація у Маріуполі? І чи ми розуміємо, що чи маріупольці не залишаться повністю в заручниках цієї ситуації, тому що, за нашою інформацією, виїзду вже немає звідти?
Ми бачимо по статистиці, я підтверджую те, що ви сьогодні кажете, якщо ще тиждень тому виїжджало до України десь 80-120 людей на добу, зараз от за минулі сутки виїхали з Маріуполя 8 людей. Тобто це говорить про те, що Маріуполь зачиняють. Навіщо вони це роблять? Тобто вони цю соціологію, яку вони проводять, вони хочуть трансформувати в якусь законодательну цю ініціативу на базі Російської Федерації. Для чого? Для того, щоб визначити щось. Для чого? Для того, щоб потім тих людей, які залишаються безпосередньо в Маріуполі, вони потрапляють в небезпеку. Тому що всі ці люди, виключно це будуть чоловіки, яких вони потім примусово будуть мобілізовувати, тому що ця територія буде вже визначена як територія чогось. І от цього чогось вони будуть забирати людей до свого війська. Ми бачимо, що депресивні регіони Росії вже потрапили по цю мобілізацію, і вони сьогодні не жалкують своїх людей. Як вони будуть жалкувати людей, яких вони вбивали з початку цієї війни? Вони ж зупинилися на порозі міста і потім почали артилерію, авіацію нищити місто. Тобто вони направлять цих людей до мобілізації, а потім до фронту, а потім будуть їх використовувати як м'ясо. На жаль, це так. Зараз вже це відбувається. Ми бачимо, як окупована частина Донецька, яка майже сьогодні знищена. Сьогодні маріупольці, які так сталося, що приїжджали до Донецька, вони не бачать там чоловіків, там їх нема. А де вони сьогодні є? Вони або вже загинули на фронті, або сьогодні знаходяться в полоні на вже території України, або поранені десь у лікарні. Сьогодні так буде і відбуватися, на жаль, в Маріуполі. Вони спочатку починали, розсилали ці смс-повідомлення, вступайте до так званих лав там ДНР або там кудись там на роботу. Таким чином вони завлікали людей, щоб вони приходили до них на роботу, а потім вже, як держслужбовці, вони направляли до так званого свого війська. Зараз, коли вони цю соціологію трансформують в щось, ми розуміємо, що вони хочуть. Це перший крок до мобілізації.
Тому ще раз хочу сказати чоловікам призивного такого віку, що їм треба виїжджати, намагатися скоріше виїжджати з міста Маріуполя, щоб не потрапити до війська так званої Росії. І вона, ми бачимо, що вона робить, вона нищить своїх людей на фронті, тобто вони не мають цінності для них. Люди – це не цінність сьогодні для Російської Федерації.
Пане Вадиме, чи маєте ви можливість сьогодні донести цей меседж до тих, хто залишається у Маріуполі, і чи можливо ще їм виїхати, умовно кажучи, через територію Росії, чи вже і ці шляхи закриті для них?
Сьогодні треба знаходити будь-які шляхи, щоб виїжджати до підконтрольної частини України. Держава України сьогодні піклується сьогодні українцями, маріупольцями, які виїжджають до території нашої держави. Запрацювали вже 13 центрів підтримки «Я Маріуполь». Найближчим часом ми відкриємо ще 3. Працюємо в соціальному напрямку, в юридичному, в гуманітарному, психологічної реабілітації, медичний догляд і інші питання сьогодні ми разом вирішуємо. Ми слухаємо людей, дослухаємося, напрацьовуємо рішення. Наприклад, сьогодні ми працювали з групою депутатів, наших народних обранців, і напрацьовуємо такий інструмент дуже важливий – це житлове питання, яке сьогодні дуже турбує наших шановних маріупольців. І от цей перший крок, він трансформується в щось, в законне таке ставлення, як держава буде піклуватися українцями відносно забезпечення житлом кожного маріупольця.
Пане Вадиме, щодо ситуації в самому Маріуполі, якщо ми торкнемося гуманітарної ситуації, ми розуміємо, що вже не за горами опалювальний сезон, який там не відбудеться. Яка наразі ситуація? Чи є у людей, умовно кажучи, базові речі? Це їжа, це вода, це якась можливість зігрітися, чи всього цього немає зараз?
В Маріуполі як було, так і залишається дуже складно. Тобто воду вони десь зробили на околицях для того, щоб для внутрішнього споживача показати, що відбувається, щось на кшталт життя, розбудовується місто, десь з'являється вода, десь з'являється світло. Але ми маємо розуміти, що в більшості нема води, в більшості нема світла і взагалі не буде опалювального сезону в місті Маріуполь. Тому що над цим треба фахово і дуже довго працювати, щоб воно запрацювало. Там нема ні фаху, нема досвіду, нема бажання, нема грошей для того, щоб це відбувалося. Тому там дуже складна гуманітарна ситуація. Головне, нема роботи, і на ту роботу, яку вони завлікають сьогодні наших шановних маріупольців, наших шановних українців, вони за цю роботу не платять гроші. Тобто вони їх завлікають, обіцяють, що будуть гроші, а грошей нема. А потім вони створюють магазини, де в 10, в 5 разів вище ціни, ніж в Україні, і потім ти приходиш, дивишся, грошей нема і не маєш як прогодувати свою сім'ю. Там вже не видають гуманітарної частини такої складової, нема. І тому там люди не живуть, а, на жаль, виживають.
Шановні колеги, я прошу ваше питання у мікрофон і представляйтеся.
Ольга Опанасенко, Ukrinform. Скажіть, будь ласка, а щодо мобілізації, як на вашу думку, скільки чоловіків можуть спромогтися загарбники загребти в своє військо в Маріуполі? І чи дійсно є якась можливість уникнути її?
Так, можливість така є. Треба виїжджати з міста Маріуполя. Якщо говорити о кількості людей, скільки людей там може потрапити до лав так званої війська Російської Федерації або ДНР так званої, це більше 10 тисяч чоловіків, які сьогодні знаходяться в небезпеці.
Ще питання, друзі? Пане Вадиме, давайте поговоримо про тих людей, які зараз вдалося яким виїхати, які знаходяться у відносній безпеці, якщо ми можемо так говорити. Яку допомогу зараз вони отримують, на яку можуть чекати, і скільки вже таких людей, які звернулися до ваших центрів і отримують її?
Більше 100 тисяч населення вже отримало допомогу від центрів «Я Маріуполь». Це напрямки соціальний захист, тобто соціально ми супроводжуємо з точки зору оформлення яких-то відповідних виплат державних і відновлення якихось документів, які втратили, на жаль, наші маріупольці, швидко виїжджаючи з Маріуполя. Це юридичне питання фіксування збитків шкоди, які завдала Російська Федерація безпосередньо в Маріуполі. Це дуже важливо зафіксувати і на рівні держави, і на рівні європейських наших інституцій, для того, що ми з претензії на те, що сьогодні заарештовані счета, рахунки Російської Федерації в межах Європи і світу, і ми хочемо, щоб всі рахунки, тобто ці гроші трансформувалися в допомогу відбудови, відновлення безпосередньо міста Маріуполя. Тобто ми сьогодні над цим працюємо. Сьогодні ми разом з нашими партнерами зі Сполучених Штатів Америки, з Німеччини напрацювали такий дуже важливий інструмент по працевлаштуванню наших шановних маріупольців, який бере свій такий перший хід з 1 жовтня. Вже в тестовому режимі воно працює, але більш так широко воно запрацює з 1 жовтня по всіх центрах «Я Маріуполь». Тобто вони дають нам змогу, наймають професійних таких HR людей, які будуть піклуватися стосовно наших маріупольців по працевлаштуванню. Тобто будуть домовлятися з тими людьми, які пропонують вакансії, і супроводжувати процес працевлаштування. Або наформувати групи по навчанню, перенавчанню, щоб потім працевлаштувати. Тобто це буде велика робота. Ми підписали такий договір на рік, і в цьому році, і наступному році будемо працювати по працевлаштуванню наших шановних маріупольців, які звертаються до нас. Разом з Save the Children сьогодні ми напрацьовуємо дуже великий і важливий проєкт допомоги нашим дітям від 0 до 14 років, забезпечення їх зимовим одягом. Зараз наші батьки йдуть до центрів «Я Маріуполь», пишуть заяви, пишуть розміри.
Які потрібні для дітей. І хочу подякувати нашим батькам. 90% прийшли, зафіксували це. Ми готуємося, найближчим часом наші діти від 0 до 14 років будуть забезпечені одягом зимовим в цю зиму. Це дуже важливо. Вони попросили нас, ми напрацювали і дякуючи Save the Children, нашим партнерам і донорам, які доєдналися до цього проєкту. Також дуже важлива психологічна реабілітація, яка пройшла цим роком. Ми напрацювали 8 таких змін у Вінниці. Я Маріуполь родина працював такий оздоровчий табір, де були і батьки, і діти, і вони виключно казали слова вдячності за цю таку можливість. Там вони проходили культурну реабілітацію, спортивну реабілітацію, психологічну важливу реабілітацію. І були такі випадки, коли так сталося, що завдяки цій агресії Російської Федерації декілька дітей зовсім не розмовляли. Вони були асоціальними, а через це вони почали спілкуватися з однолітками, почали їсти нормально, пити і таке інше. Тобто таким чином ми повертали дітей до життя. І зараз ми розбудовуємо такий центр на Дніпрі, дякуючи сьогодні нашим друзям, це пану Філатову, який дав таку змогу, щоб ми отримали майданчик, де сьогодні розбудовуємо цей центр, дякуючи Міністерству спорту і нашій державі України, що дали фінансовий сьогодні нам ресурс, який допомагає сьогодні нашим шановним маріупольцям реабілітуватися. Тобто наприкінці листопада, в грудні ми відкриваємо ще такий оздоровчий центр на Дніпрі «Я Маріуполь, родина Дніпро», де 200 сімей кожні 10-12 днів будуть мати змогу оздоровлюватися.
Пане Вадиме, і наостанок, ми бачили анонс того, що сьогодні за вашою ініціативи стартує культурна подія, мета якої є допомога Маріупольському гарнізону. Якщо можна, трохи про це.
Так, мета цього такого великого проєкту – це, на жаль, так сталося, що Дня міста, як ми звикли, не буде свято, не буде великого концерту, не буде тисячі людей, які будуть збиратися на це свято, як було, наприклад, минулого року. Було велике свято, де зібралися десятки тисяч людей, святкували, слухали бумбокси, інші наші гурти, які приїхали до нашого міста Маріуполь. В цьому році ми хочемо виключно подякувати нашим героям-захисникам і, до речі, дякуючи президенту України, що ті слова, які були дані ще в травні місяці, що наші хлопці, це така складна, але евакуація відбулася з міста Маріуполя, звільнили на минулого тижня. Це було дуже складно, дякуючи всім, хто доєднався до цього дуже важливого руху, що наші герої-захисники потрапили додому, вже мають змогу спілкуватися, чекаємо їх на швидке одужання і разом хочемо повертатися до нашого міста Маріуполь, підняти прапор України. А зараз ми на підтримку їх, ми хочемо сьогодні провести таку велику акцію «Де ти?». Де ти? Сьогодні це про нас. Де ти?
Сьогодні хто де, хто за кордоном, хто на окупованій території, хто сьогодні тут в різних містах нашої держави. І сьогодні так ми спілкуємося, де ти? І сьогодні про це, ну, але дуже важливо, що ми хочемо обов'язково повертатися. І ми розуміємо, що ми можемо сьогодні повернутися лише завдяки Збройним силам України. І ми сьогодні благаємо всіх підтримувати Збройні сили України, наших героїв, захисників Маріуполя, які дали змогу підготуватися нашому війську, щоб утримувати цю орду, яка як навала наступає і досі на нашу державу, але ми її стримуємо. І сьогодні, якщо ми побачимо, що президент України Володимир Зеленський виконав свою обіцянку, яку дав у травні, що звільнив він наших керівників, нашого маріупольського війська, ми розуміємо, що і інші хлопці, вони поїдуть сьогодні з полону до нашої держави України. І ми віримо в те, що сьогодні те, що сказав президент України, що ми обов'язково, і вже цей рух почався, що ми будемо звільняти південь нашої держави, будемо звільняти Маріуполь. Тому ми сьогодні і робимо цю акцію на підтримку Збройних сил України, на підтримку тих світлин, які зробив Орест, і там сьогодні вони будуть, що місто, воно от сьогодні так живе, але ми хочемо і робимо всі необхідні кроки, щоб підтримати сьогодні Збройні Сили України і безпосередньо повертатися до українського Маріуполя.
Я дякую вам, що знайшли час і долучилися до нас. Ми сподіваємося, що всі наші герої повернуться додому. Віримо в наші Збройні сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!